Познайомтесь, хлопчик Ох. Охає за десятьох. Ранок стеле світлу путь. Школярі до школи йдуть. Тільки Ох прилип до ліжка. Ох, полежу ще хоч трішки. Для Максима, Юри, Клави, для усіх урок цікавий. Ох, зіває в кулачок. Ох, як довго йде урок. Ох, рішати став задачу і над нею ледь не плаче. Ох, задача нелегка, краще я спишу в дружка. Ох, заглянув у шпаргалку, та шпаргалку-виручалку в нього вчитель відібрав. Ох, навіщо підглядав? Мати кашу варить сину, до обіду півгодини. Ох, за нею ходить вслід. Ох, коли б же той обід? Ми комедію дивились, ми сміялись, аж втомились. Тільки ох там бубонів. Ох, я спати захотів. Дощ весняний сіє з неба, обійти калюжу треба. Ох, стоїть та й дожида. Ох, хай висохне вода. У вікно влетіла муха, сіла Охові на вухо. Ох, руки не підійма, ох, хай злетить сама. Ми рибалимо удвох, вудку взяв і хлопчик Ох, та заснув там люлі-люлі, ловись, рибко, із каструлі. Коло річки Ох бродив, черевики забруднив. Ох, то ж треба мити їх, краще я піду в брудних.
Коло вогнища хлоп'ята дрова ох пішов шукати. Як пішов, та й не прийшов ані оха, ані дров. Може, він прийшов у клас, може, ох той серед вас?